Знову і знову доброго ранку, шановні телеглядачі. Ранок на Лтаві триває. Продовжуємо зустрічати дорогих гостей в нашій студії.
До нашої студії завітав директор Полтавської обласної філармонії Олег Тищик. Олеже Борисовичу, доброго ранку.
Доброго ранку.
А завітали ви для того, щоб поінформувати наших глядачів про ті заходи, які планує філармонія, власне, для полтавців, для полтавського глядача. Чим будете розважати? Чим філармонія буде дивувати?
Ну, філармонія працює. Хочу сказати, що вчора буквально ввечері відбувся концерт нашого камерного оркестру спільно з уже відомою нашою землячкою, скрипалькою Сашою Фідосовою. Дуже приємно бачити було, що у вас афіша є нашого цього концерту. Дуже приємно. І ви знаєте, переповнюють почуття і таке от враження, от ще зранку самого ще встав, і воно ще зберіглося. Від того, що, по-перше, зал був повний, по-друге, що люди цим цікавляться, що вони отримали насолоду, гарне звучання було. І ви знаєте, і в нас не все пропало. <laughs> Скажімо так.
Свідомість полтавського глядача, вона на рівні, на належному насправді.
Абсолютно так, абсолютно так. І це лишній раз доказує, що людям це цікаво, і люди хочуть чути таку музику. А звучала музика цікаво, вона звучала, в принципі, на підготовленого слухача. Ну, була програма, це Гайдн, це Моцарт, це Бах, це Глюк. Тобто класична музика, безрозважальна абсолютно. І люди дуже сприймали гарно.
І люди йдуть, і я думаю, що і повні зали очікують нас і в подальшому. А що плануєте?
Я впевнений. А що плануємо? Знову ж таки, камерний оркестр. Сьогодні ми говоримо, що ми йдемо до глядача, ми йдемо в маси. У нас сьогодні в Віллі Крокодила в вечірній час в 19:00 буде концертна програма камерного оркестру, але вже другого спрямування, це вже буде джазовий варіант. Тобто ми вчора класично працювали, давали наснагу духовну, а сьогодні така вже розважальна. Це джазова програма. Один останній концерт фактично такий вже в зимову пору року. Ми ніби якби прощаємося з зимою, ми говоримо їй до побачення, до нових зустрічей, ми готуємося до весни. Тобто і в цьому плані у нас все буде звучати.
Добре, готуватися до весни будемо і 27-го.
Так що- А 27 числа особливо хочу зауважити, хоча у нас всі концерти дуже важливі, але 27 числа там буде цікавий момент. У нас концертний ансамбль «Чураївна» з солістами нашими, це народна артистка України Наталя Хоменко, це Лідія Кретова, це Олександр Дубовий. Вони готують цікаву програму. Що це буде за програма? Це програма по творчості Весоловського, Богдана Весоловського.
До речі, до нас приходили учасники ансамблю «Чураївна» свого часу, розповідали про, власне, Богдана Весоловського, про цю програму «Українське ретро», якщо не помиляюся.
Українське ретро, да, але слово ретро не повинно нас лякати, тому що якщо слово ретро, ми думаємо, що це щось таке вже анахронізм якийсь застарів вже, і воно не має шансів для життя нашого. А сама постать Весоловська, я хотів зараз так трошки розповісти, щоб люди зацікавилися, вони повинні зацікавитися.
Уродженець Відня 915 року, Австро-Угорська імперія, ми повинні знати історію, і ми її знаємо.
Угу.
І що говоримо, що потім в певний час він приїхав до Львову, ця постать, навчався в юридичній, здобув юридичну освіту як дипломат, здобув музичну освіту в консерваторії Львівській, це вже щось говорить.
Угу.
Музикант, композитор, акордеоніст, працював в джазових ансамблях свого часу. І так сталося, що, читавши про його творчість, я дізнався, що людина дуже прагнула українського, а в той час польська музика переважала в той регіон.
Угу.
Він почав творити, він почав просто писати музику. Ну, в той час яка музика була? Ну, це була ретро, така от, ми зараз кажемо ретро. Це фокстроти, це вальси, це танго, але на той час це було, ну, саме-саме. Це
Наймодніше було
Хіти.
наймодніше, так, хіти.
тоді. Угу.
І, як не дивно, в західному регіоні воно дуже розвинуте. І зараз. Зараз підняли цей пласт, і зараз це популярне і модне. Уже і зараз. Тобто, наскільки він писав універсальну музику, не застарівшу якусь, що зараз вже і соромно включити її там чи заграти. Потім він поїхав в Закарпаття в 38-му році. Своїм патріотичним духом, своїм громадянською позицією підтримувати Карпатську Січ, там, Карпатську Україну, розумієте? Так сталося, що потім емігрував під час Другої світової війни в Відень, потім в Торонто, в Монреаль, де працював на канадському радіо.
Угу.
І я думаю, отакі моменти повинні зацікавити, тому що музика дуже цікава, дуже абсолютно.
27 лютого ми зможемо почути.
27 лютого, це буде завтра, в ОЦЕУМі на п'ятій школі.
Так. Субота, вихідний день.
Да, 19 година.
Угу. Обласний центр естетичного виховання учнівської молоді.
Так, 19 година.
Початок 19 година.
І там буде ще маленький сюрприз. Я можу зараз такі карти розкрити. Там буде дослідник творчості, приїжджає з Києва Ігор Осташ, дипломат в минулому, в Канаді, дипломат України.
Угу. Угу.
Також, який досліджував, він буде вести з собою і солістів з Львівської філармонії.
Угу.
Там буде танцювальні пари. Наш друг уже філармонійний Петро Горголь з Грацією.
Угу.
Так що там буде різножанрово, там буде дуже цікаво.
А чому назва концерту «Бонді»? Що це таке?
А Бонді це, ну як, це псевдонім його в Канаді.
Веселовського маєте на увазі?
Да, він там був популярна особа, навіть так. Не то, що там наші круги, і він серед наших, ні, серед взагалі публіки.
Ось воно що. Ось воно що. Тому що асоціації різні виникають.
Так, Бонді. Ні-ні-ні, Бонді.
Богдан Веселовський, Бонді.
Так.
Зрозуміло. 27 лютого, шановні друзі, обласний центр естетичного виховання учнівської молоді. На вас чекає чудовий концерт «Українське ретро». Нехай слово ретро вас не лякає, ми на цьому наголошуємо. Так ми будемо завершувати календарну зиму і зустрічати весну будемо теж з хорошими концертами.
Весна в нас березень розпланований. Ми, незважаючи ні на що, будемо планувати проведення фестивалю «Віват Полтава». В рамках цього фестивалю у нас будуть і різні концерти.
Першого числа у нас і виїзні концерти. Слава Богу, у нас трошки такий застій зараз зрушився з місця, тому що там і карантин був, і зима, і ну так, поки розкачка йде, тяжковато було, скажімо так. Зараз пішло, і зараз ми активно їдемо по районах, по області. Першого числа ми в Зіньків їдемо, там у нас буде концерт, Український народний оркестр виїжджає, ваш покорний слуга буде за диригентським пультом диригувати. Так що будемо працювати. 2 числа в нас у музичному училищі, в Полтавському музичному училищі на Жовтневій 11, в 6 годині вечора буде концерт Українського народного оркестру, знову ж таки. Буде соліст Олександр Дубовий з програмою також, в принципі, і вітання в тому числі для наших чарівних жінок.
Угу.
Тобто ми вже предзнаменуємо це свято і відкриваємо вже цю таку, знаєте, святкову пору.
Тому що наближається ж.
<laughs> Цикл святкових концертів, скажімо так.
Так. Міжнародний жіночий день, весна розпочинається, ми вже відчуваємо її подих, і, власне, Полтавська обласна філармонія в цьому напрямку теж активно працює. Це щодо 2 березня ми поговорили.
2 березня, так. А в нас 4 березня також буде цікавий концерт в Палаці дозвілля «Листопад». Це буде сольний концерт і презентація нового диску, нової програми нашої артистки, заслуженої артистки України Олени Білоконь.
Так, теж до нас у гості пані Олена приходила нещодавно. Угу.
Тобто, що тут буде цікаво, яка тут родзинка може бути цього? Те, що, ну, по-перше, нова програма, нові пісні, нові твори. Людина активна, людина небайдужа, людина розвивається, в неї є новий диск, абсолютно, нові пісні.
Угу.
Там родзинка те, що буде потужний звук і світло. Я говорю зразу, що ми співпрацюємо з PR Music, агенцією PR Music, і там будуть такі досить цікаві моменти, на які навіть потрібно йти і подивитися. От мені самому буде цікаво і ну, не посоромлюсь сказати, що можна переймати досвід один одного, скажімо так.
Видовищно все буде.
От. То я думаю, що це буде добре.
Угу. Ну, на афішах ми бачимо пані Олену Білоконь разом із учасниками ансамблю «Сувенір».
Жива музика, сувенір. Ну, так сталося, що ми співпрацюємо, залучаємо інші колективи. Я думаю, що тут погано нічого в цьому немає. Жива музика. Будуть танцювальні номери, також мікс. І буде різножанровість.
Загалом цікавий концерт буде.
Цікаво.
Приходьте.
4 березня
Можна ще що сказати, що 4 березня буде два концерти. О 19 годині, на жаль, мушу констатувати, що квитків немає, тому що там аншлаг іде. В нас буде повтор концерту, дубляж, ще о 14 годині. Тобто, ну, я запрошую на 14 годину, так сталося вже.
Все, на 12-ту вже
На 19 немає.
на 19-ту квитків немає, приходьте на
квиточків немає.
На 19 немає.
14-ту.
Свідомий полтавський глядач все правильно зробив. Куди приходити потрібно?
Так що. Палац дозвілля «Листопад», 14:00.
Шановні друзі, майте на увазі, концерт Олени Білоконь вас порадує
Або перекупати квитки на 19.
<laughs> у компанії з ансамблем «Сувенір». Так, а що ще плануєте на березень? Ви говорите, що перший місяць весни у вас уже розпланований.
Ви знаєте, плануємо ще досить цікаві концерти. Я можу зараз анонсувати, у нас афіш немає, але ми вже зараз буквально, ну, сьогодні, завтра на виході.
Угу. Афіші є на нашій відеостіні найближчих заходів.
Та чудово, слухайте, вас йдемо в євро.
Ми підготувалися.
У нас 23 числа в галереї мистецтв, я говорю різні точки, тому що ми зараз ходимо так, ну, на жаль, так. Пускають люди, слава Богу, і дякуючи їм. 23 числа в галереї мистецтв, 18:00, в нас знову ж таки буде концерт камерного оркестру. Там буде програма вже бароко, знову ж таки класичне спрямування, там будуть солісти, які будуть співпрацювати з нами. Це, я говорю, що це будуть люди з сторони. І буде цікаво послухати. Можливо, буду диригувати, <laughs> скажу також, так що це буде 23-го. А 25-го до нас приїжджає заслужена артистка України, солістка Національної філармонії України, опери, Національної опери Ольга Чубарєва.
Угу.
В своїх кругах і в Києві, і я думаю, що Полтава відкриє цю солістку, вона досить відома пріма. І це буде абсолютно класична програма, абсолютно класична, абсолютно класичні вокальні твори. І я думаю, що ми привозимо вперше її і не востаннє, тому що щось мені підказує, що ми з нею будемо співпрацювати далі.
Що знову буде повна зала.
Надіюсь. Це буде проходити до 25 числа в приміщенні Полтавського музичного училища о 18 годині.
Олег Борисович, можна звернутися до наших глядачів?
Я запрошую на всі концерти, які в нас є. У нас всі концерти на сайті нашої філармонії. Принаймні ми намагаємося розвішувати їх на афішах. Так що звертайтеся, приходьте, слухайте. Є різні жанри, ми показуємо все, що у нас є. Вчора, до речі, вчора у нас відбувся ще один концерт, у нас два було, камерний, а в приміщенні Полтавської обласної філармонії в нашій камерній залі ми відзначали творчість нашого уславленого композитора і хормейстера Міщенка.
Угу. Угу. Угу.
Ви знаєте, дуже було приємно, коли я там на початок концерту попав, потім пішов на другий. Ну так <laughs> сталося, що зал був повен і людей дуже цікавить ця постать і його творчість, і як він працював. Ансамбль «Полтава» був на висоті. Так що тут теж приємно, що ми показуємо різні аспекти, і різні жанри, і різні направлення музики. У нас немає однобокого розвитку.
Філармонія працює, все робить для свого глядача, шановні друзі.
Філармонія працює, і чим далі, тим цікавіше, хочеться сказати. Приїжджають і виконавці з інших міст України, так.
Давайте ходити на концерти. Дійсно. Отакий своєрідний анонс, таку своєрідну афішу ми представили для вас у прямому ефірі разом із директором Полтавської обласної філармонії. Олег Тищик сьогодні у нас був у гостях.
Прошу.
Дякуємо вам за цікаву розмову. Приходьте до нас іще.
Дякую, дякую. До вас дуже приємно йти. Я зловив себе сьогодні на думці, що я йду як на свято.